Чи ходите ви до церкви? Чому і для чого? Чи необхідно християнам відвідувати церкву, аби поклонятися Богові? А що скажуть перехожі?
Я думаю, що кожен має право вибору собі, хто, хто як вважає, хто хоче йде, хто може інший, іншим, іншим чином якось свою віру проявляє, більш внутрішньо, хтось так, хто так на кожного розсуд, я так думаю.
Так, я думаю, так.
Це, це залежить від людини. Особисто від людини, в який в неї духовний стан. Не обов'язково ходити кожен день. Але якщо людина має бажання, то ніхто не забороняє.
Віра живе в серці і в душі. А ритуали, ну, бажано час від часу піти, звичайно. Але не так, як зараз люблять ходити, знаєте, для, для, для інших, а не для себе.
Ні, не обов'язково. Я вважаю, що ні.
Ні, він є е, просто скрізь.
Не обов'язково.
Я думаю, що не обов'язково це можна зробити суто для себе, не обов'язково в церкві.
Бажано. Але кожен розуміє по-своєму. До цього треба просто дійти. Як людина дійде до того, до того, тоді вона й буде ходити до церкви, незалежно до якої, чи до мусульманської, чи до християнської, чи буддистської. Бог один, тільки його по-різному називають.
Ну, я вважаю, що так. Моя така думка, тому що я ходжу до церкви, моя сім'я ходить до церкви, мої діти ходять.
Нет, он в душе должен быть. Я считаю так.
Бог повинен бути в душі. В церкву, церкву також люди ходять. Це звичай, це якась традиція, можливо, це віддання якоїсь честі, але все-таки Бог у людей в душі, в серці.
Для того, щоб поклонятися, треба мати внутрішній стан. Це незалежно від того, куди йти і що робити.
Всі знають, що кордон – це межа, де закінчується одна влада і розпочинається дія іншої, з іншими законами та правилами. Звісно, в декого виникає бажання цим скористатись. Хтось за кордоном шукає кращої долі і справедливіших законів. Хтось, навпаки, шукає можливості уникнути відповідальності чи безкарно творити правопорушення.
В древності кордони держави були одночасно кордонами влади богів, яким поклонялися в цій державі. Можна було втекти з-під влади одного божка до іншого, якщо той вас не влаштовував. Але Бог Ізраїля докорінно змінив цю ситуацію. Він показав, що є тільки один Бог, творець неба і землі, а язичницькі боги, яких створили самі люди, насправді не мають ні територій, ні влади. Парадокс. Але багато сучасних християн сприймають Бога та Христа як якогось древнього язичницького божка, територія якого обмежується будівлею церкви і її двором, чи періодом свят та посту. Там, за воротами, чи після свят можна жити по іншим законам та правилам, де немає ні справедливості, ні милості, де територія інших богів, грошей, влади, моди, хтивості та багатьох інших божків, які вимагають собі в жертву людські душі. Колись пророк Єремія сказав своїм сучасникам такі слова: «Не надійтесь собі на слова неправдиві, щоб казати храм Господній, храм Господній, храм Господній отут. Чи ви будете красти, вбивати й перелюб чинити, і присягати фальшиво, і кадити Ваалові, і ходити за іншими богами, яких ви не знаєте. А потім ви станете і прийдете перед обличчям моїм у цім домі, що зветься ім'ям моїм, і скажете: урятовані ми, щоб чинити гидоти всі ці. Чи вертепом розбійників став оцей дім, що ім'я моє кличеться в ньому на ваших очах? І я оце бачу, говорить Господь». Чи не звучать ці слова надзвичайно актуально і для нас, християн? Можливо, Бог має право на нашу вірність, де б ми не були? А яка ваша думка?